Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Про те, з чим поліцейським доводиться зустрічатися, як інспектори затримують злочинців та правопорушників, які ситуації трапляються з патрульними під час служби. Про це та багато іншого ви побачите в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні говоримо про таке. Четверть сотні з цікавості. У криворіжця виявили наркотичні речовини.
Где она у вас находится?
В кармане, правый карман.
В правом кармане? В каком объеме? Да не доставайте.
25 пакетиков.
Догори дригом через сварку. П'яний чоловік потрапив в ДТП.
Зачем вы сели пьяный за руль?
Мужчина, когда вас кинула жена, нашла другого.
Не, я не за то говорю. Зачем, я говорю, за руль сели пьяный? Нельзя водить пьяному человеку.
Я знаю.
Добу наодинці. Патрульні допомогли пенсіонерці.
Дайте ей что-нибудь одеть.
Врятували пенсіонерку. Патрульні отримали повідомлення про те, що на вулиці Миколи Світальського жінка вже добу не відчиняє нікому двері. Опікун 93-річної бабусі зателефонувала поліцейським, тому що почала хвилюватись за життя старенької.
Дайте халат какой-то ей.
Тут она.
Женщина, дайте ей что-нибудь одеть.
Патрульні стукали в двері, але ніхто так і не відчиняв. Інспектори вирішили викликати на місце рятувальників та зайти до квартири, аби впевнитись, що життю літньої жінки нічого не загрожує. Виявилось, що бабуся вже добу лежить у ванній кімнаті в безпорадному стані та не може самостійно вибратися.
На службовий планшет прийшов виклик звернення інформаційного характеру. На місце події було виявлено ініціатора виклику. Остання повідомила, що є опікуном громадянки похилого віку, яка вже понад добу не виходить на зв'язок. Було прийнято рішення викликати Державну службу надзвичайних ситуацій та швидку медичну допомогу. Потрапивши до квартири, було виявлено громадянку, яка лежала в безпорадному стані. Було обстежено громадянку та виявлено, що госпіталізації вона не потребує.
Добровільно в Саксаганському районі до поліцейських підійшов криворіжець та повідомив інспекторам, що має з собою бойові набої до автомата. Інспектори провели поверхневу перевірку та виявили в чоловіка предмети, схожі на набої.
Я нашел, я вам принес. Что вы еще хотите?
Чоловік розповів, що заробляє собі на життя тим, що збирає вторинну сировину та носить її до пунктів прийому. Сказав, що цього разу знайшов серед мотлоху пакет, в якому знаходились набої. На місце викликали слідчих. Вони вилучили 59 металевих предметів та направили їх на експертизу.
Патрулюючи Саксаганський район, до нас підійшов невідомий, який повідомив, що тимчасово не працює та займається збиранням вторинної сировини. В одному з сміттєвих баків він виявив коробку, в якій знаходились набої. Чоловік повідомив в поліцію. На місце було викликано слідчо-оперативну групу для подальшого розбирання.
Фокус не вдався. Під час патрулювання інспектори помітили підозрілого чоловіка, який почав прискорювати кроки, коли побачив службове авто. Молодик спочатку викинув якісь згортки, а потім знову їх підібрав.
Что именно?
Травка.
Какая? Наркотическое вещество?
Ну да.
Где вы ее взяли?
Нашел.
А куда вы с ней идете?
Да ну интересно было, что оно такое. Посмотреть, потом выкинул.
Где она у вас находится?
В кармане, правого кармана.
В правом кармане? В каком объеме? Да не доставайте.
25 пакетиков.
Під час розмови з поліцейськими криворіжець зізнався, що має в кишені 25 пакетиків з так званою травичкою, яку нібито знайшов неподалік та підібрав з цікавості, тому що раніше стільки не бачив. Про свою допитливість чоловік пояснюватиме слідчим районного відділення поліції.
Прибувши на місце події, було виявлено підозрілу особу, який, побачивши патрульну поліцію, почав нервувати. Зупинивши даного громадянина та в ході спілкування, останній повідомив, що має при собі 25 сліп-пакетів з речовиною рослинного походження зеленого кольору, схоже на наркотичну. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Довгинцівського відділення поліції.
Попалася. Небайдужий містянин повідомив поліцейським, що на вулиці Нахімова дівчина розповсюджує наркотичні речовини. У 27-річної зловмисниці знайшли 7 сліп-пакетів з речовиною рослинного походження.
При собі ви щось маєте заборонене?
Да.
Так, а що саме? Угу. Ви їх продаєте?
Нет, конечно, мы их нашли.
Знайшли? Зрозуміло. Де знайшли?
Остановились кофе попить возле валялись.
Заявник повідомив, що дівчина вже не перший день стоїть на одному й тому ж місці та поводиться дуже підозріло. Можливо, розповсюджує наркотики. Коли інспектори зупинили містянку, вона навіть не нервувала та зізналась, що з поліцейськими зустрічається вже не вперше. Правопорушниця повідомила, що зберігає в себе заборонені речовини. За її словами, наркотики не придбала і не продавала, а знайшла та залишила для себе.
У Металургійному районі до службового автомобіля підійшов громадянин, який повідомив, що бачив жінку, яка, ймовірно, при собі має заборонені речовини. Обійшовши дану територію, було помічено громадянку, яка, помітивши патрульних, почала нервувати та змінила напрямок руху. Наздогнавши її та поспілкувавшись з нею, громадянка повідомила, що має при собі заборонені речовини, а саме 7 пакетиків рослинного походження зеленого кольору.
Ще одного власника забороненої речовини патрульні виявили на вулиці Героїв АТО. Чоловік мав при собі пакет, наповнений висушеною речовиною, схожою на марихуану. Містянин сидів на лавці та грівся під сонцем і аж ніяк не планував зустрічі з поліцейськими.
Есть у вас что-то или нет?
Есть.
Есть, доставать надо. Что у вас есть?
Трава.
Трава.
Много?
Марихуана? Застегните курточку и руки не засовывайте туда.
Сколько у вас примерно?
Ну, я не знаю.
Чоловіка виявили на дитячому майданчику. Він був нетверезий та йти звідти не збирався. Під час бесіди з патрульними правопорушник зізнався, що зберігає в себе заборонену речовину. Стверджував, що придбав для себе. Для подальшого розбирання на місце викликали слідчих металургійного відділення поліції.
Прибувши за вказаною адресою, був помічений чоловік, який знаходився в стані алкогольного оп'яніння. Під час спілкування чоловік повідомив, що має при собі пакет з речовиною, схожу на наркотичну. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу металургійного відділення поліції.
Недовірлива тітка поліцейський. На вулиці Тимірязєва громадянка різко змінила напрямок руху, коли побачила поліцейських. Інспектори запідозрили щось недобре, зупинили дівчину та провели поверхневу перевірку.
Не доверяете мне, тетя Таня?
Ну, что значит не доверяем? Ну, мы видели, как вы выкинули с рук пакетик. Там сколько? 5 запаянных трубочек. 5 или 4. Раз, два, три, четыре, пять.
Ну, это вообще соль. А я их бычок почитала.
Ну, может быть, это соль. Может, соль выкинули.
Все может быть.
Все может быть.
За машину можно присесть?
Сейчас пойдем.
Я б себе, конечно, забрала.
Містянка попрямувала в інший бік вулиці та щось викинула на землю. Виявилось, що то був поліетиленовий пакет, наповнений пластиковими трубочками. 21-річна дівчина заперечувала, що він належить їй, а також говорила, що від такої знахідки не відмовилась би.
Під час патрулювання в Тернівському районі було виявлено громадянку, яка, помітивши наряд патрульної поліції, почала нервувати та кинула на землю пакет. Підійшовши до цього пакету разом з громадянкою, в даному пакеті було виявлено 5 трубочок з кристалічною речовиною біло-жовтого кольору, схожу на наркотичну.
Вчасно помітила. В Металургійному районі містяни затримали чоловіка. Він спокусився на бабусин гаманець у громадському транспорті. Вкрав та хотів тікати, але не сталося, як гадалося.
Злодей? Злодей. Вас украл? Да.
Что при себе в кармане?
Отдал вам кошелек? Он скинул. Забрали его?
По карманам никто не лазил, сумку этот, человека ждем, нигде ничего не делали, бить не били.
Я его забрала, да.
Літня жінка побачила, що її сумка відкрита, помітила відсутність гаманця та почала кричати. В цей час підозрілий чоловік заметушився та побіг до виходу із автобуса. Пасажири не розгубилися та зупинили зловмисника. Своєї наживи він спробував позбутися, але свідків було більше, ніж достатньо.
Було встановлено ініціатора виклику, яка повідомила, що перебувала у громадському транспорті і помітила, як таємним шляхом з її сумки викрали гаманець. Вона побачила, що сумка була відкрита, та почала кричати. Небайдужі громадяни затримали дану особу. Він взагалі пояснював, що це не він викрав, що його оклеветали.
Спорт на дротах. У Довгинцівському районі двоє чоловіків вирізали кабельно-провідникову продукцію та випалювали її. Так як роблять це вони вже не вперше, залишитись непоміченими їм аж ніяк не вдалося. Тому про зловмисників місцеві мешканці повідомили на лінію 102.
Можете обыскивать.
Да я ж не обыскиваю. Чё руки дрожат?
Руки что дрожат?
Ну,
Потому что бухал.
понятно.
Растер?
Где?
Да.
Что ты тут хочешь сказать? Занимался спортом чи что? Не узнаешь меня чи что?
Да не, он вообще со мной.
Чоловіки крали кабелі, випалювали їх та відносили до пунктів прийому металобрухту. Інспектори виявили крадіїв за орієнтуванням. Зловмисники відхрещувались від своїх протизаконних дій та стверджували, що ходили займатися спортом на стадіон.
По вулиці Дніпропетровське шосе було виявлено двох невідомих громадянинів, які, побачивши наряд патрульної поліції, почали відверто нервувати та змінювати напрямок руху. Зупинивши даних громадянинів, біля них було виявлено кабелево-провідникову продукцію та відкритий люк.
Звідки саме вони взяли дану продукцію, останні не повідомили. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Довгинцівського відділу поліції та кінологічну службу разом зі службовою собакою.
Дружина покинула, покатаюся п'яний. На мікрорайоні П'ятий Зарічний сталося ДТП. Інспектори негайно прибули на місце та виявили перекинуту автівку. За кермом знаходився чоловік з розбитим обличчям.
Зачем вы сели пьяный за руль?
Мужчина, когда вас кинула жена, нашла другого,
Не, я не за то говорю. Зачем я говорю, за руль сели пьяный? Нельзя водить пьяному человеку.
я знаю.
Сколько вы алкоголя выпили?
По-моему, 150.
Водку пили?
Да, именно водки. Вообще-то я вообще не пью.
Понятно.
Чоловік просив патрульних допомогти йому поставити знов авто на колеса, щоб він продовжив їхати. Таке безглузде прохання роз'яснив запах алкоголю від водія. Криворіжець розповів, що посварився з дружиною та нещодавно пив горілку. Також розказав, що виховує двох малолітніх дітей. Такому вчинку батька вони точно не зрадіють.
Отримано було повідомлення про ДТП з потерпілими. Прибувши на місце виклику, було виявлено автомобіль марки «Форд» та водія, котрий не впорався з керуванням та здійснив ДТП. У чоловіка було виявлено явні ознаки алкогольного сп'яніння, тому було запропоновано пройти у відповідному закладі на стан алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився та тест показав позитивним.
Небезпечна прогулянка. В центральному міському районі до поліцейських звернулися містяни. Вони розповіли, що невідомий чоловік віком близько 40 років пропонував їм купити дівчинку за пляшку горілки. Громадянки забили на сполох, забрали дитину та викликали поліцейських.
45 год ему где-то. Ну, он, короче, такой.
Стоял чисто с бутылкой и такой: возьмите девочку, купите, а потом за бутылку водки. Мы думали уйти, развернуться, но потом мы все-таки вернулись. А когда мы вернулись, он чисто, когда мы шли, он просто ее оставлял и уходил, она шла за ним.
Он понял, что мы полицию звоним и уходит.
Усе сталося на вулиці Криворіжсталі. Чоловік у камуфляжному одязі підійшов до перехожих та хотів їм продати п'ятирічну дівчинку. Коли почув, що містянки телефонують на 102, швидко пішов звідти.
Прибыли на адрес, обнаружили девочку пятилетнюю, которая пояснила, что ее со двора украл мужчина. Когда приехали на место, мужчина уже ушел. Девочки спросили, где ее мама, она пояснила, что мама пошла в магазин, оставила ее дома. И она показала, где ее садик, куда она ходит. Приехали в садик, вышла воспитательница, узнала эту девочку, сказала адрес, где она проживает.
Приехали на место адреса, мамы дома не было. Соседи попросили набрать ее, маму набрали, мама приехала домой. Мама пояснила, что пошла в магазин, оставила ее дома смотреть мультики. Она вышла во двор, гуляла, пришел мужчина, говорит, что пошли со мной, девочка. Она говорит: «Я не пойду». Он открыл калитку, взял ее за руку и повел.
Щотижня патрульні затримують десятки крадіїв та правопорушників. Щоденно на вулицях міста відбуваються численні злочини та порушення букви закону. Ми завжди готові прийти на допомогу тим, хто її потребує, незалежно від часу доби та погоди. Якщо ви стали свідком якоїсь події, негайно телефонуйте за номером 102. Можливо, саме ваш дзвінок врятує чиєсь життя або допоможе затримати зловмисника. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Зустрінемося на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.